Flask, Django чи FastAPI. Знайомий вибір, правда? Для будь-якого розробника на Python це питання рано чи пізно постає. У цьому розборі ми спробуємо розкласти все по поличках і з'ясувати, який фреймворк пасуватиме до конкретних завдань.
Отже, це те саме головне питання – що ж обрати для нового проекту? Давайте зануримось у деталі, щоб до кінця цього огляду відповідь стала набагато очевиднішою.
Окей, наш план такий. Спочатку швиденько знайомимось з нашими трьома героями. Потім порівнюємо, наскільки їх складно вивчити і як у них зі швидкістю. Далі з'ясуємо, який інструмент для якої роботи кращий, і наостанок поглянемо на ринок праці та спільноту. Поїхали!
Ну що ж, почнімо знайомство. Три претенденти, три різні філософії.
Уявіть собі Flask як коробку з конструктором Лего. Він дає лише найнеобхідніші базові цеглинки, а вже що з них будувати – космічний корабель чи маленький будиночок – вирішувати розробнику, додаючи лише потрібні деталі.
Django – це зовсім інша історія. Це, знаєте, такий собі швейцарський ніж для веб-розробки, де все вже є з коробки. Система для роботи з базою даних, адмінка, автентифікація – все включено. Ідеально для великих серйозних проєктів.
І тут на сцену виривається FastAPI. Його назва, власне, говорить сама за себе. Це справжній спринтер, заточений під одну головну мету – максимальну швидкість, особливо коли йдеться про створення A P I.
Гаразд, з основами розібрались, а тепер до найцікавішого, особливо для початківців, наскільки складно все це вивчити, як швидко можна взагалі почати щось робити. Тут все просто. Flask – це, безперечно, найпростіший варіант. Можна буквально за кілька хвилин підняти робочий застосунок. Мінімум коду, мінімум налаштувань, ідеальний старт.
З FastAPI трохи цікавіше. Він, ну, скажімо так, вимагає трохи більше. Щоб розкрити його потенціал, доведеться розібратися з асинхронністю, з підказками типів. Це не суперскладно, але це вже наступний рівень.
Ну а Django – це справжній важковагик. Тут є свій, так би мовити, шлях Django, свої правила гри. І щоб зрозуміти, як всі його численні частини працюють разом, може знадобитися не один тиждень. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Якщо треба швидко щось запустити, не заглиблюючись в нетрі – Flask. Якщо вже є розуміння сучасного Python і потрібна швидкість – FastAPI. А якщо в планах великий проєкт і є час на вивчення, тоді Django.
А тепер поговоримо про те, що люблять усі – про швидкість. У сучасному світі це один з ключових факторів. Тож хто тут найшвидший?
І ось тут криється фундаментальна різниця. Flask, він синхронний. Уявіть собі одну касу в супермаркеті, яка обслуговує покупців по черзі. А FastAPI – асинхронний. Це як кілька кас, що працюють одночасно. Зрозуміло, хто впорається з натовпом швидше. Може виникнути питання, а де ж Django? Так, він найповільніший з трійки, але тут є нюанс. Для тих величезних, складних систем, для яких він створений, його швидкості більш ніж достатньо, а надійність і структура тут часто важливіші за зайві мілісекунди.
І ось ця цитата, вона, по суті, все підсумовує. Якщо в пріоритеті саме сира швидкість і здатність витримувати величезні навантаження, то FastAPI тут просто поза конкуренцією. Він для цього і створювався.
Добре, з теорією все ясно. А як це все застосувати на практиці? Коли і для чого варто обирати кожен з цих інструментів? Насправді, є досить проста формула. Для швидкого прототипу або невеликого додатку краще почати з Flask. Для великого серйозного проєкту з купою даних – Django. А якщо потрібен максимально швидкий A P I, вибір очевидний – це FastAPI. Тобто, якщо говорити про конкретні завдання, для хобі-проєкту або мікросервісу Flask ідеально. Потрібно створити щось на зразок великого новинного сайту з адмінкою, Django тут просто сяє. А от для сервісу, який має обробляти тисячі запитів на секунду, FastAPI буде незамінним.
Але ж технології – це одне, а як щодо людського фактора, тобто спільноти ринку праці, адже це теж дуже важливо.
І тут є чудова новина. Хоч би що було обрано, самотнім у цьому світі ніхто не залишиться. У кожного фреймворку величезна спільнота, тонни документації та тисячі готових рішень для будь-яких завдань. Допомогу знайти завжди можна. А от якщо подивитись на ринок праці, то картина стає дуже цікавою. Django тут, безперечно, домінує. Великі компанії люблять його за стабільність та структуру, що робить його ідеальним для командної розробки.
Тому, з точки зору кар'єри, якщо головна мета – знайти роботу у великій компанії, то Django, скоріш за все, буде найпрямішим шляхом. Хоча, звісно, Flask і FastAPI теж дуже затребувані, особливо в динамічних стартапах.
Отже, який же вердикт? А він дуже простий. Немає найкращого фреймворку. Є правильний інструмент для конкретної роботи. Flask для гнучкості, Django для масштабності та надійності, FastAPI для шаленої швидкості.
І все це залишає нас із одним, але дуже цікавим питанням на майбутнє. Світ вимагає все більшої швидкості. Чи означає це, що асинхронні фреймворки, як FastAPI, з часом витіснять інші і стануть новим стандартом для вебу? Хто зна, побачимо.